Добрий день! На минулому уроці ми знайомилися з темою мурування простих стін за допомогою однорядної системи перев'язування швів. Яке домашнє завдання ви отримали?
Домашнє завдання: опрацювати конспект, підготувати відповіді на питання щодо процесу мурування, упереджувальне завдання, <clears throat> презентація сучасних будівельних матеріалів, презентація сучасних будівельних інструментів.
За допомогою усного опитування ви повинні будете відповісти на такі питання, які висвітлюють основний процес мурування. Чи забезпечується висока продуктивність праці мурування однорядною системою перев'язування швів?
Е, <clears throat> менша продуктивність порівняно з багаторядовою системою.
З чого починають мурування?
Е, встановлення кутових і проміжних порядків.
Вертикальне обмеження стін – це
Рівний обріз мурування по вертикальній площині.
перший ряд кута починають.
З укладання двох тричверткових і тичкової зовнішньої версті.
Довжину неповномірної цегли відміряють.
Ручкою молотка, на якій зроблені зазубрини, що відрівнюють довжину частини цеглини.
Під яким кутом має бути спрямований удар молотка по цеглині?
дев'яносто градусів.
Які інструменти для мурування ви знаєте?
Кайло, будівельний рівень, висок, лопата, молоток, шнур, правило, рулетка, розшивка.
З ваших відповідей я бачу, що тему минулого уроку ви засвоїли добре, а сьогоднішньою темою уроку буде послідовність виконання цегляного мурування за трирядною системою перев'язування швів. На уроці ви ознайомитесь із правилами виконання цегляного мурування за трирядною системою перев'язування швів та технологією виконання даного процесу. Запишіть у зошит, будь ласка, число, тему уроку і план уроку. Перший пункт плану – підготовчий етап, другий пункт – технологія процесу і організація праці, і третій – перевірка правильності мурування. Ознайомлення із правилами мурування цегляного за трирядною системою перев'язування швів та виконання даного процесу дасть вам можливість читати робочі креслення кам'яного мурування, виконувати мурування стовбів квадратного перетину за трирядною системою перев'язування швів і перевіряти якість мурування стовпів квадратного перетину. Навчаючись цегляному мурування, ви зможете застосовувати ці навики як в практиці, так і в повсякденному житті, що сприяє майбутньому вашому матеріальному забезпеченню. До початку мурування вам перевірити буде необхідно. Перше. Забезпечити гідроізоляцію фундаменту. Друге. Нанести розміточні осі на фундамент. Третє. Винести позначки першого ряду цегляного мурування і подати на робоче місце розчин, інструменти, матеріали.
і цеглу. Роботи слід виконувати, дотримуючись правил техніки безпеки. І так, зараз перейдемо до першого пункту нашого плану. Конспектуємо, будь ласка, лекцію. Підготовчий етап. До початку робіт отримати інстру-, інструктаж по безпечні методи і прийоми виконання виробничого завдання. Передивитися робоче місце і правильність розташування інструментів. Робоча зона має бути завширшки сімдесят сантиметрів і розташовуватись між матеріалами мурування по один бік стовпа, який викладають. Цеглу розміщують ліворуч, а розчин праворуч від муру муляра. Запасу цегли на робоче місце муляра повинно вистачити на дві-чотири години роботи. Другий пункт нашого плану – це технологія процесу і організація праці. Розглянемо мурування стовпів перетином півтори на півтори цеглини і дві на дві цеглини. Мурування стовпів за трирядною системою перев'язаного швів цілої цегли виконують з додаванням деякої кількості половинок. При цьому тичкові ряди зводять через три ложкових, оскільки стовпи і простої стінки навантажені більше за інші конструкції будівлі. Мурувати їх пустошовку не дозволяється. Допускається тільки часткове заповнення вертикальних швів завглибшки до десяти міліметрів від лицьової поверхні. Е, Потрібно взяти з ящика лопатою розчин і розкласти його на середину стовпа. Кельмою розрівняти розчин шаром завтовшки десять міліметрів. Мурують стовпи способом притиск. Першу цеглину кладуть на розчинову постіль ложковою і тичковою гранями в рівень із зовнішніми стовпами стор-, сторонами стовпа. Лівою рукою потрібно взяти наступну цеглину, а кельмою в правій руці взяти частину розчину. Захоплену кельмою розчин потрібно присунути до раніше покладеної цеглини, наступну цеглу притискають до полотна кельми, а правою рукою витягують кельму. Вичавлений на поверхню розчин підрізають кельмою. Цеглини викладають у тій послідовності, яка вказана на схемі перев'язування швів. Ось ця схема, як викладають. Викладають перший ряд мурування, другий ряд, який зображений тут, третій ряд і четвертий. Після кожного четвертого ряду починають знову з першого ряду. Так, переходимо до наступного, е, пункту нашого плану. Перевірка правильності мурування.
Звівши чотири ряди мурування, перевіряють його вертикальність виском, а горизонтальність рядів за допомогою правила і рівня. Прямокутність стовпа по висоті перевіряють через кожні п'ятдесят сантиметрів мурування за допомогою дерев'яного трикутника. За допомогою метра розміри сторін. Виявлені дефекти усувають, підбиваючи цеглину молотком киркою. Прочитайте робочі креслення мурування стовпів квадратного перетину. Розглянемо мурування стовпів. Малюнок сто чотирнадцять, сторінка двісті сто двадцять шість, книжка «Кам'яне мурування». Ось воно. Якими гранями кладуть першу цеглину?
Ложковою і точковими гранями.
Так, які існують вимоги охорони праці щодо виконання даного технологічного процесу?
До початку робіт отримати інструктаж по без, по, <clears throat> про безпечні методи і прийоми виконання виробничого завдання. Передивитися робоче місце і правильність розташування інструментів, справність інструментів.
Як повинно бути облаштоване робоче місце?
Робоча зона має бути завширшки сімдесят сантиметрів і розташовуватися між матеріалами мурування по один бік стовпа, який викладають.
Який повинен бути запас цегли муляра?
Запас цегли повинен бути на дві-чотири години роботи.
Що ж, я бачу, даний технологічний процес ви засвоїли непогано. А зараз я пропоную вам продивитись відеоролик, який висвітлює технологічний процес мурування стовпчиків за трирядною системою перев'язування швів. На ролику ми бачимо, що готується розчин в співвідношенні три до одного, три частини піску і одна частина цементу. Потім цю консистенцію перемішують в сухому вигляді. Ось бачимо, що перемішується в сухому, тому що з додаванням води це буде робити набагато важче. Перемішавши цю консистенцію, додається вода. І перемішується повністю або частково. Частково для того, щоб облегшити е, свій процес мурування. А інший розчин можна перемішати пізніше при необхідності. Так, перемішавши розчин, довівши його до готової консистенції, його, його насипають у відро і несуть до стовпчика.
Ось виконується мурування цегляного стовпа перетином півтори на півтори цеглини. Також використовуються сталеві прутики, які обкладаються по всьому периметру мурування для того, щоб була однакова відстань між кирпичами кладки. Виклавши прутики, розстеляємо рівномірно розчин по всьому периметру. Потім на вистелений розчин кладеться кирпич. І за допомогою будівельного рівня рівняється по вертикалі. Вирівнявши кирпич, він підбивається гумовим молотком. Ось виконується це все. Підбивши кирпич, беремо розчин і підмазуємо цеглину збоку і кладемо нову. І за такою самою схемою викладаємо другу цеглину, вирівнюємо її так само за допомогою рівня по вертикалі. Ось воно вирівнюється. І підбивається гумовим молотком. Ось, підбиваємо, аж потім вирівнюємо цеглу по горизонталі. Виконавши ці роботи, убирають металеві прутики. Ось, убирають металеві прутики і вирівнюють шов. І таким способом виконується кладка всього стовпчика. Так. То що ж продемонстрував даний відеоролик?
Технологічний процес мурування стовпчиків перерізом півтори на півтори цеглини.
На сьогодні ви повинні були приготувати презентації, які показували сучасні будівельні матеріали і інструменти, які використовуються найпоширеніше в будівництві.
І так, перша презентація — будівельні інструменти, яку нам підготували.
Кельма – це лопатка зі сталевого тонколистового полотна з зігнутою ручкою. Е, ручка вироблена з деревини твердих порід. Кельму застосовують для розрівнювання розчину, заповнення вертикальних швів і підрізання надлишків розчину. Молоток. Е, його маса п'ятсот п'ятдесят грам, з дерев'яною ручкою завдовжки до тридцяти сантиметрів. Використовують також молоток для рубання або тесання цегли, керамічного каменю. Е, при цьому лезо молотка має бути під прямим кутом до поверхні ребра цеглини. Розчинова лопата. Е, вона має полотно з листової сталі завтовшки один і шість міліметра. Круглий металевий стрижень завдовжки триста двадцять міліметрів зберігає від зношування дерев'яний держак. Лопата призначена для подачі і розрівнювання розчину, а також для перемішування його в ящику. Розшивка. Має робочу частину у вигляді розрізаної вздовж сталевої трубки, ручка з деревини хвойних порід. Оброблення і ущільнення швів мурування виконують сталевими розшивками, що мають увігнуту і опуклу поверхню. Причальні скоби. Закріплюють їх у швах мурування. Скоби виготовляють з листової сталі, надівають на цеглину, покладену горизонтально. Кручений причальний шнур. Шнур має товщину від півтора до трьох міліметрів. Натягують його вздовж стіни, що зводиться. Цей ручний пристрій призначений для дотримання горизонтальності мурування. Висок. Маса виска від двохсот грам до кілограма. Складається з конусоподібного корпуса, крученого шнура і алюмінієвої планки. Призначений для перевірки вертикальності кутів і поверхні мурування. Правило. Пристрій зроблений з відфугованого дерев'яного бруска або дюралюмінієвого профілю завдовжки від метра до двох. Правил-, е, правило призначене для контролю поверхні викладених стін. Складаний метр і рулетки. Вони бувають завдовжки від двох до двадцяти метрів. Використовують їх для, е, лінійних вимірів під час мурування. Рівень – це лінійка, яка знаходиться в металевому корпусі завдовжки сімсот п'ятдесят міліметрів. Всередині лінійки знаходиться, знаходяться ампули, які фіксують горизонтальні і вертикальні рівні. Ним перевіряють мурування.
Так, і другу презентацію нам сьогодні приготували на сучасні будівельні матеріали.
Ось. Будь ласка.
Мур одинадцять дріб двадцять один. Кладочна суміш для фасадної цегли. Е, вона застосовується для зведення лицевих фасадів з керамічної і силікатної цегли, <clears throat> керамічного блоку і каменю, бутового каменю і бетонних блоків, а також для кладки стін, підвалів і фундаментів. Е, кольори сірий, білий, чорний та коричневий. Е, Мур дванадцять дріб двадцять два. Кладочна суміш для клінкер-, клінкерної цегли. Е, призначена для зведення лицьових фасадів з клінкерної цегли. Може застосовуватися для кладки керамічної силікатної цегли, керамічного блоку і каменю, бутового каменю і бетонних блоків, а також для кладки стін, підвалів і фундаментів. Товщина шва до десяти міліметрів. Має кольори чорний, сірий, коричневий, білий та жовтий. Мур шістнадцять. Це кладочна суміш теплоізоляційна для керамічних блоків. Призначена для зведення внутрішніх і зовнішніх стін керамічними теплоізоляційними блоками. Товщина шва від п'яти до п'ятнадцяти міліметрів. Мур сімнадцять. Це кладочна суміш вогнестійка. Е, застосовується для вогнестійкості, е, камінів і печей. Мур сто шістдесят дріб двісті шістдесят. Кладочна суміш теплоізоляційна. Призначена для зведення внутрішніх і зовнішніх стін, е, <clears throat> блоками з теплоізоляційних ніздрюватих бетонів, газосилікатний бетон, пінобетон, а також із силікатних блоків. Використання сухої суміші Будмайстер Мур, е, сто шістдесят дріб двісті шістдесят зима можливе при температурі не нижче нуля градусів за Цельсієм, при умові, що протягом двадцяти чотирьох годин після застосування температура не знизиться до мінус п'яти градусів. Можливе використов-, використання для шпаклювання поверхонь з пористих бетонів всередині будівель. Товщина шва від двох до п'яти міліметрів, має білий і сірий кольори. Тинк десять. Ремонтно-цементна піщана суміш. Е, призначена для ремонту поверхонь на бетонних і цегляних основах, що мають відколи, вибоїни і щілини перед початком штукатурних, лицювальних та інших робіт будівельними сумішами групи Будмайстер. Товщина шару від п'яти до тридцяти міліметрів.
Так, дякую. Ось. Ви ознайомились з сучасними будівельними сумішами та матеріалами, які використовуються в будівництві при використанні цегляного мурування за трирядною системою перев'язування швів. Ось.
Можливо, в кого є які питання до даної презентації? Немає. Дякую за презентацію. Оцінювання про підготовку презентації буде проведено в кінці уроку. Ми з вами теоретично опрацювали виконання цегляного мурування за трирядною системою перев'язування швів. І я б хотів почути ваші відповіді на такі питання. Стовпи і простінки мурують в пустошовку?
Мурувати їх в стошовку не дозволяється.
Через скільки рядів е, перевіряється правильність мурування?
Через пів метра або через кожні чотири ряди.
Як розстеляють розчин при муруванні?
Беруть з ящика лопатою розчин і розстеляють його на середині стовпа.
За якою системою перев'язування швів виконується е, мурування стовпів?
За трирядною системою перев'язування швів.
Чи мурують стовпи способом впритиск?
Так, способом мурують притиск.
А зараз проведемо невеличку самостійну творчу роботу, яка направлена на перевірку знань і засвоєння вами матеріалу е, щодо виконання цегляного мурування за трирядною системою перев'язування швів та технологією проведення даного процесу. Частина учнів буде письмово відповідати карткам завданням таким, які лежать у вас на столі, а частина учнів буде розгадувати кросворд. Якщо кросворд буде розгаданий вірно, у вас вийде ключове слово, яке має відношення до даної теми. На виконання цих завдань я даю вам часу п'ять хвилин. п'ять хвилин закінчилось і так, відповіді на питання карток завдань. Яким контрольно-вимірювальним приладом користується каменяр для визначення вертикальності кладки?
Виском.
Скільки є основних систем перев'язування швів?
Три.
При кладці стін скільки буває верст?
Дві.
За якою системою перев'язування швів не викладають стіни?
Трирядною.
А хто визначив ключове слово кросворду?
Розшивка.
Правильно. Ключове слово кросворду – це розшивка. Сьогодні на уроці ви познайомилися з правилами виконання цегляного мурування за трирядною системою перев'язування швів та технологією виконання даного процесу. Я можу, підводячи підсумки, зазначити, що новий матеріал ви засвоїли добре. До домашнього завдання поставили також відповідально і добре. Я хочу запитати, ви обрали професію муляра. Яке значення для вас мають отримані знання?
Теоретичні знання з цегляного мурування за трирядною системою перев'язування швів та технологія виконання даного процесу ми будемо використовувати під час практичних занять в майстерні і виробничій практиці, коли будемо виконувати кладку стовпів перетином півтора на півтора, півтори на півтори цеглини, дві на дві цеглини, дві з половиною, дві з половиною цеглини.
Я повністю згоден з вашою відповіддю, а тепер перейдемо до оцінювання вашої роботи під час уроку. Калиушко Юрій сім балів, неповні відповіді, без доповнень. Іванов Юрій вісім балів. Необхідно звернути увагу на техніку безпеки праці. Маліков Ігор п'ять балів, дав дві короткі відповіді без доповнень. За підготовку презентації і активну роботу на уроці Денис Кравець і Віталій Заболотній отримують по одинадцять балів. А тепер перейдемо до домашнього завдання. Домашнє завдання на наступний урок – це усно опрацювати підручник сторінка сто двадцять п'ять сто двадцять сім, відповісти на питання. Друге – зробити презентації на тему сучасні механічні будівельні інструменти. І третє – підготувати виступ на тему улаштування осадових і температурних швів. Дякую за урок, до побачення.